Я думаю.
Подивись, подивись, дивись, дивись.
<laughs> Фу, блядь.
Ну, це дуже жахливо, це супер жахливо.
Чому?
Ну, не знаю, ну, типу, я розумію, що у нас контент не прям для дітей, але, ну, типу, ми прям... У нас контент для якихось збочинців просто.
Щеняту. Щеняту. のに、お前は。やめてください。Ну, я по-іншому, бля. А ти вмерла.
Оцей от Віноу Север мене вбив. Ну, коротше, жовтий.
Він сілою. Ой.
Угу.
Су.
Тварь. Ні, ну ладно, Олі може і імпостер, а... Та немає дві імпостер, це він вбив.
Ну я ж не можу, блядь, після його is impostor написати. О. Дякую, що мені вірять. Якби я написав теж is impostor, то, ну, типу.
В сенсі.
Бля.
Я... Так це він мене вбив!
Бля, мене зараз захуярять. Або імпостер, або на голосуванні. Сука.
Блін, він ще, він ще й вкинув, що це ти. А, подожди, а може це ти в нього ще пшикнувся? Може ти реально імпостер?
Е, е, на запису, звісно, ми, я ще не був імпостером. А, але, ну, типу, для довідки вона каже: я завжди розумію, коли ти імпостер. Блядь, постійно. І зараз така, може ти імпостер?
Ні, ну так тоді два рази, я ж кажу, я прям по голосу твоєму зрозуміла, що ти імпостер. Зараз, ой, когось вбили.
От тоді прям було чутно по тобі, що ти імпостер. Зараз ти просто. <laughs> Добре, Толь, ми віримо.
Піздець, тварі.
Скажи, ти імпостер чи ні?
Зараз побачиш. Йобані тварі, блядь.
Побачим. Побачим, побачим. А я казала ні.
Ну і...
А я казала, що він не імпостер. Я казала.
Ти казала, да. Ти буквально така, він імпостор, вбийте. А я казала, що ні. Суки. Все, квіт. Квіт, да. Е, любі підписники, дякую, що ви подивились це відео. Е, да. Е, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, блядь, нормально дивіться.
Дуже щиро все звучить.
Ротик закрой.